Так, всім салют. Сьогодні у нас снайпер Ghost. Будемо дивитися, що у нас цікаво. Перший раз бачу, що це за така гра, перший раз її пробую. Тому так. Я навіть не знаю, хто я. Хто я? Попробуємо. Так, ну це все понятно. Скажем, вступ понятний. Зараз йде загрузка і будемо розбиратися в цій грі. Що у нас тут загально цікаво? Я став снайпером. Да. Зараз буде повна лажа і це буде щось чимось. Але зато буде цікаво. Серія пустиня. Так, я би, напевно, трошки звук скрутив, бо я думаю, що ви мене просто не будете чути. 10. 5. Поїхали. Так. Нам потрібно. Так, винтовку взяв. Того потрібно шандарахнути. Так, тап. Є. Так, Т. Ну це поки що так з цим всім треба розібратись, тому не потрібно судити так, скажімо, строго. Кого мені треба знайти? Во де.
Понял. Так, стоп. Неплохо. Тут десь у нас, ну. Так, що у нас тут? Так, а де наші три цілі? А, вот є. Так, а, перезарядочка. Що, ще одна десь тут ціль була? Ой, туди. Я думаю, це хороше місце, де треба попадати. <laughs> Але можна. Отак. Так, ще щось має бути чи ні? Так, я не понял. Цей. Файно. Файно. Так, що ще, де, що, де, куди, як? Це так. Трошки, о, так, так, ні. Плюс-мінус. Неплохо. Так. Так, мітки.
Так, не зрозумів. А що ще потрібно? Чи то я просто щось туплю? Так, ми бачимо там ціль. Де ще є ціль? Це є. Так, тут у нас. Ну, може зірветься, буде веселіше. Щось не дуже йде. Куди мені ще попадати, правильно? Так. Угу. Так розумію, мені прийдеться все знову проходити, чи по новій. Щоб приціло. Добре. Ой. Ну, коротше, я трошки постріляв. Так, що він там буде, там, коротше. Оу. Ідеально. Але прийдеться що робити? Заново починати. Чому? Тому що я просто взяв і все натупив. Круто. Коротше. По факту я просто взяв і все налажав з самого початку. Круто. Реально круто. Так, добре, що ми вже знаємо, що до чого робити.
Так, включаю режим бінокля. Раз. Є ціль. Одна ціль. Так, є в нас друга ціль. Третя ціль. Четверта ціль. Окей. Пішов. Так. Тежка. Так, взагалі-то в загальному нічого важкого нема, але я просто взяв і на початку все сильно натупив. Так, прикольно. Непогано. Що у нас це розкаже? Треба високо підняти. Угу. Окей. Сюди. Ну, непогано вже, набагато краще, чим було. Так, я пройду на 400. Тобто виставити вище, чим потрібно. Десь вітер сюди, це десь. Подихай, подихай. Так. Так, щось плохо.
Набагато вище треба десь ось під таким кутом. Але тепер треба нормально стрибати. Один разочок. Ну, поки що ми вчимось і є. Є. Так. Дихай, дихай, дихай. Ну, в голову. Так. Ой-ой. Ого. Ой, щось тут дуже все погано. Не хочеться, звісно, зараз ще раз починати. Але бачиш, то зараз прийдеться знову все заново починати. Зависоко. Так, віддихайся, віддихайся. Зараз будемо пробувати знову, бо я ж цього не розумію. Чуть-чуть зависоко знову ж таки. Треба по цій цілі чи? Є. Я поняв, окей. Я зрозумів.
Так, що? Це ще їздить. Я який ледве цю вбив. Прикольно, 542, значить, 500 почти. Так. Це високо знову ж таки. Та що то є таке? Зараз знову прийдеться все заново проходити. Та що то є нинче таке? Я ще такий косить, що так зависоко гачу. Патронів нема. Круто. Круто. Патрони закінчуються. Прям шикарно. А, як я це люблю. Є, понятно. Я зрозумів, як працювати з прицілом. Це вже набагато легше. 583 це у нас ближче до 600. Є. З патронів дуже мало. Я не хочу в тіліка їздити. Так, 740 ми беремо 700. Десь ось так от. Є. Так, 400. 450. Є. Є. Є, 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 є. Є. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Коротше, я цю частину пройшов. Ну, поки що на цьому все. Підписуйтесь на канал. Я навчився хоч чуть стріляти. Да, є чим тішитись. Я навчився стріляти, хоч чуть-чуть. <laughs> Смішно. Ну, всім пока.